Це його родинне майно.
Я, зроз- я зрозумів це через те, я тут.
І сьогодні потрібно вже рішенням Верховної Ради триста вісімнадцять народних депутатів визнали, що людина невинна. Рішенням, най-, це закон України, що, що Павліченко невинна людина.
Тут идеальное место для...
Якщо по закону він невинна, то майно, яке в нього незаконно забрали, потрібно повернути?
Сьогодні знаєте, яке питання?
Це суддя сьогодні буде плювати на закон України.
То питання в тому, якщо сьогодні суддя не прийме рішення законне, то в принципі сьогодні повинні ми зробити все для того, щоб через, навіть як би це не було, через Верховну Раду змусити їх виконати це рішення.
Ні, чекайте, чекайте. Вибачте, є закон України. Павліченко невинна людина. Це казус.
Так.
Я відверто кажу, з законом України неможливо визнавати, винна людина або невинна. Але є такий закон. Павліченко невинна, рішення Верховної Ради. Якщо цей закон суддя не хоче виконувати, яка вона суддя?
Так, а чё- Українська. Как мы можем доверять, доверять ей третий раз подряд тему объяснить?
Ні, ні, це вже, це вже не українська суддя. <laughs> Це казус, який самі собі, чому я кажу, давайте виконувати закон, нічого зайвого.
Просто питання в тому, що а можна довіряти цій, е, саме
Судді, да, да, довіра.
А поэтому мы сначала заявим кл- э, клопотання.
цьому судді,
І я заявляю, що нельзя довіряти судді, тому що вона підпадає під закон е, частина четверта про очищення влади.
Розумієте, є судді, а є українські судді. Це ще трошки інше, окрема стаття.
І вона негайно повинна бути люстрована.
Как, как она, как она оказывается в третий раз тут? Я не понимаю.
Да, понимаешь, я тоже не понимаю.
як вона отказує.
Третий раз электронная система якобы выбирает.
Ні, хай я вибачаюсь. Ви знаєте, є така...
Прошу всіх стати, сказали вже.
Все.
А ці чого тут?
Ні, не треба, бо ми, бо ми надпортимо справу.
Прошу присісти.